Перше, це те, про що говорили, детінізація економіки. Є багато речей, які на сьогоднішній момент продовжують попадати не в державний бюджет, які йдуть попри бюджет в незрозумілі речі. Це стосується не тільки державних органів, це стосується навіть громадських об'єднань, які до сих пір, якщо ми говоримо зараз більше про податкову службу, є об'єднання, які проводять круглі столи, на які заганяють податківці своїх платників податків, які в зоні їх дії працюють. Ну і знову ж таки, всі ті речі, які я сьогодні перераховувала, перша частина – це детінізація, це відкриті прямі надходження до бюджету і це мільярди гривень. Інша частина – це вирівнювання податкового навантаження. Так, не всі пільги, які сьогодні діють, вони є ефективними, але саме для того, щоб зрозуміти ефективність пільг, держава, влада, профільні міністерства, Міністерство фінансів повинні робити регулярні оцінки ефективності застосування пільги. Є пільга, є оцінка того, наскільки ця пільга дала додаткове виробництво. Є додаткове виробництво, вона має право бути. Немає, значить, ця пільга може піти і створити конкурентні умови на ринку. Так само стосується це і тих змін, які пропонувалися і пропонуються в змінах до податкового кодексу. Ми вирівнюємо ренту по одним видам видобутку, при цьому ми губимо залізну руду, ми вирівнюємо оподаткування, наприклад, видобутку газу, але вирівнюємо так, що насправді податкове навантаження на державні підприємства, податкові навантаження на приватної власності підприємства все одно залишаються нерівними. Третій напрямок, який вже сьогодні можна робити, це контроль тих грошей, які сьогодні є. Ми говорили сьогодні про прозорість, є інша частина. На сьогоднішній момент в тому проєкті бюджету, який надавали в парламент, були такі витрати, наприклад, як більше мільярда на медичне обслуговування пасажирів та працівників залізниці. Більше мільярда гривень. Це ті кошти, які насправді повинні йти зовсім на інші напрямки, в тому числі, наприклад, і на АТО. Це більше 5 мільйонів стоїть в фінансуванні Міністерства доходів і зборів, при тому, що цього міністерства сьогодні вже не існує. Але ми говоримо, що в проєкті бюджету закладаються ці кошти, в тому числі на перенавчання, на підготовку професійну, на наукові якісь розробки, які начебто Міністерство доходів і зборів буде робити. Є кошти, наприклад, на металургійний музей. І таких є додаткових 200 мільйонів на погашення боргів по Євро 2012. Так, є графік платежів, які треба зараз повернути державі, але ще місяць тому, ще 3 місяці тому, коли ми робили попередній секвестр, цих 200 мільйонів не було на 2012, а зараз вони з'явились. Тобто нам треба провести ревізію того, що насправді ми вже витрачаємо неефективно. Наступне – це зменшення адміністративних витрат. Зменшення адміністративних витрат – це і інституційне Реформа – це об'єднання багатьох непотрібних абсолютно державних органів. Я не знаю, чи вони створені для заробляння, чи вони створені для забезпечення окремих людей посадами, але інституційна реформа і реформа взагалі кількості бюджетників. Уряд запропонував в своєму проєкті бюджетного кодексу відправити всіх на 2 місяці без заробітної плати. Це однозначно неефективно, треба скоротити. Причому є міністри, які говорять, що вони готові 70% своїх працівників в міністерствах скоротити, бо вони не бачать їхньої ефективності. Ті 30, які залишаться, вони залишаться з великою заробітною платою, і ми далі будемо мати економію. Ми говоримо зараз на перспективу. І останнє, що є дуже важливим і без чого не буде розвитку економіки на майбутньому, і без чого і сьогодні складно буде знаходити в економіці нові кошти, це дерегуляція. Ми маємо величезний набір законопроєктів, які, якщо вже говорити про РПР, яке згадувалось, 9 законопроєктів в економічній сфері підтримані реанімаційним пакетом реформ, уже внесені, зареєстровані в парламенті, але які не виносяться на розгляд парламенту. Це проекти, які зменшують собівартість нашого виробництва, це проекти, які забезпечують збереження права власності і таким чином стимулюють розвиток взагалі інвестицій і розвиток економіки в Україні.
А чому не виносяться?
Ну, тому що не виносяться. Тому що на погоджувальній раді подаються, ми ж без політики, не буду навіть казати ким, подаються на внесення до порядку денного, вони не вносяться. Хоча це, я кажу, це базовий комплект законопроєктів, потрібних для економіки, як кардинальних змін, так і точкових стосовно відповідальності, стосовно справедливої відповідальності і так далі. Більше того, я можу назвати зараз перелік проєктів, це і 2436А, 4785, 2409-1, 0937. Це проекти, які вже є законами. Це дерегуляційні комплексні зміни, які парламент прийняв. Але сьогодні бізнес їх ще не відчуває, тому що немає підзаконних актів, немає імплементації і, на жаль, ми маємо те, що маємо, і ми починаємо і починаємо говорити знову про те, що дерегуляція, ну, це свіже повітря для економіки.